Ці зміни, їх неможливо не помітити. Я, чесно кажучи, думала, що це не працює.
Коучинг – це інфоциганство взагалі.
Я хочу щось змінити.
Я не хочу таких побачень більш в своєму житті.
Чому мені всі жаліються?
Знаєш, йокнуло воно.
Ти ніколи не почнеш.
Багато чого не знала.
Неправда.
Ні, я просто тобі довірилась. І тепер я маю ресторан відпрацьовувати.
Це програшна модель. Чоловіки повз таких жінок не проходять.
Сьогодні обговоримо дуже цікаві речі.
Вітаю вас, мої любі дівчата і чоловіки, які дивляться мій канал на каналі ProСтосунки. І сьогодні, поки ми з Оленою налаштовувалися до нашої зустрічі, у нас чомусь перестав працювати інтернет. Якщо вірити в магічне мислення, можна сказати, що щось важливеньке ми сьогодні повинні обговорити. Тому, якщо ви не хочете це важливеньке пропустити, залишайтеся з нами, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, на інстаграм Лени під цим відео, а ми поїхали обговорювати дуже важливу тему. Олена – коуч. Вона працює в IT BA, і тому сьогодні вона зі мною поговорить про те, що вона взяла в моїх продуктах, і розкаже про те, як вона змінила своє життя, чим вона корисна для інших людей.
Іра, привіт! Так, все вірно. Сьогодні обговоримо дуже цікаві речі.
Ти була в мене на марафоні. Я, до речі, не пам'ятаю, на сепарації ти була чи ні? Я щось <laughs> якось...
Так, була.
Да, і на сепарації я знаю, що ти багато які продукти пройшла, і твій шлях, я не хочу казати тут зміни, мабуть, знайомство більше з собою. Коли ти прийшла до мене, коли ти усвідомила, що, блін, щось не так, я хочу щось змінити?
Я вперше прийшла до тебе на ProSto марафон. Я так розумію, що це був твій перший продукт, бо я не пам'ятаю, що в тебе ще були тоді якісь продукти. І я пам'ятаю, що мене просто допекло, що я прийшла на побачення в гарній сукні, так старалася, мабуть, навіть з укладкою. Тобто я реально витратила купу часу, там, щоб сподобатись. І мене там поводили, знаєш, в парку і просто зі стаканчиком пластиковим чаю, як пам'ятаю, що було дуже холодно, і мені ще нили про те, як важко в Україні заробити, як все погано, яке життя погане. І я думаю, я така повернулася з того побачення, виснажена, зла, і взагалі не зрозуміла, що таке відбувається. І я просто зрозуміла, що я більше так не хочу. Я не хочу таких побачень більш в своєму житті, і я хочу щось змінювати. Ну і таких чоловіків. <laughs>
До речі, це був 23-й рік, дівчата, перший запуск. Я дуже рада, що тоді ти відчула цей імпульс і прийшла. До речі, ми, як люди допоміжних професій, Олена не один раз, я пам'ятаю, у різних продуктах мене питала: Іра, чому мені всі жаліються? Я вже втомилась. Друзі жаліються, чоловіки жаліються. От я реально пам'ятаю, що це було від тебе. Я думаю, блін, точно. От реально в мене, ну, особисто я достатньо пізно отримала саме психологічну освіту, але також по життю <laughs> це був такий Іра карманний психолог, понімаєш? <laughs> Тому що там ще є Іра. І тут Олена приходить до мене тупо з таким самим запитом. І я думаю, о, а я тоді ще, до речі, не знала, що ти коуч, я знала, що ти в ІТ працюєш, я не знала, що ще в тебе є одна професія, якою ти займаєшся. І от, до речі, цікаво, чи не співставляла ти те, що ти насправді коуч, і що це твоя внутрянка, і це такі, знаєш, як покликання, і що тебе щитують насправді твоє поле як людини, якій можна прийти і щось розказати?
Насправді, от у 2023-му, якраз, коли проходила твій марафон, я якраз почала навчання на коуча. Тобто це професійна школа, 8 місяців я навчалася, тобто в мене такий був поклик внутрішній, щоб все ж таки навчитися, тому що відчувала, що я дуже хочу допомагати людям, бути корисною, але так як я все робила, мовно кажучи, там вислуховувала, рятувала і так далі, це ж не працює, і насправді це людині такої користі не приносить справжньої, і я це розуміла. Але з іншого боку, реально люди там аля приходять, ну, дійсно приходили там десь щось пожалітися, я це все приймала, але наразі я це все змінюю. Тобто, якщо ти хочеш вже так прям пожалітися, то давай краще ми це зробимо більш продуктивне русло, тому що ти отримаєш щось від тебе, якийсь буде зиск від того, що ти зараз пожалієшся. Ну, в принципі, так воно і відбувається. Тобто навіть хтось там з родичів, хтось там з друзів, я кажу, ну, хочеш, а хочеш, можна і так. Ну, це реально працювало, і це прикольно, що я могла дати користь, а не просто вислухати людину.
Я знаю, що і бачу, так, що коучинг насправді дуже хейтять в мережах, як завжди. <laughs> Є частина, яка його підтримує, як і психологію, як і езотерику.
<laughs>
Ну, в принципі, знаєш, можна знайти у кожного свою армію. Як ти думаєш, чому? Чому? Адже це така корисна професія, насправді, і допомога, як і психологія, як і інші направлення. Чому на коучів так нападають?
Я думаю, що, може, коучинг у нас з'явився не так давно. Спершу нападали і на психологію, на все, що завгодно. Чому? Тому що зараз дуже багато розвелося коучів, які не мають навіть освіти коуча професійної, тобто за якимись стандартами, і вони, що попало, називають коучингом. І, можливо, тому, що люди незадоволені, і результату ніякого нема, вони розчаровані. І, в принципі, буває таке, що беруть клієнтів, а їм треба там психотерапію, психіатрію, так, а потім людям стає гірше. А так не можна робити, ну, треба направити, розумієш, треба бути чесними. От, а люди не чесні, тому, оскільки вони на цьому наживаються, то так починають хейтити професію саме тому хтось її дискредитує.
А скажи мені, будь ласка, чому саме ти обрала коучинг?
Ще, мабуть, у 2021-2020 побачила рекламу, мабуть, от моєї школи, де я навчалася, але це не точно, я не пам'ятаю точно, яку саме. Але я просто взагалі побачила, що це таке, як можна. Тобто, дійсно, що люди змінюють своє життя.
Побачила, що відгуки, що людина там змінила мислення, стала спокійнішою, стала більш впевненою. Завдяки тому, що просто от позаймалася з коучем, досягла своїх цілей. І я це така, блін, так можна було, як кльово, як круто. І на той час в мене навіть не було можливості фінансової там собі піти десь, отримати такі послуги, як коучинг. І потім так вийшло, що я ще дивилася там на цю освіту, на цю школу, вже потім мене реклама наздогнала, і потім, ну, мені так знову черговий раз бачу, а я думала, що це треба, знаєш, заслужити, щоб коли я буду, не знаю, там мені там буде 40 років, в мене буде 5 бізнесів, тому <laughs> тоді, можливо, треба там займатися. Ну, ні, насправді достатньо мати поклик, достатньо мати, ну, як так само, як психологія, достатньо мати просто бажання. От, і я така, ну все, зараз беру, все, більш нікуди виступати, щось, знаєш, йокнуло воно, і я не жалкую в жодному разі.
До речі, це дуже класний момент, знаєш, йокнуло. Ти зараз розповідаєш про те, що я відчула, коли я почала цей проєкт. У мене ще не було офіційного диплому, у мене було два інших дипломи. Я взяла собі наставницю, до речі, молоду дівчину, якій 21 рік на той момент був. Я її також обрала, тому що йокнуло. <laughs> Мені треба була людина, яка мене проведе за руку ці перші місяці повернення в соцмережі, тому що до цього в мене був великий блог, який я закрила і нічого не робила. Плюс я була там на сносях, мені народжувати треба було там з тижня на тиждень, щось дуже мало часу було. І в мене були також сумніви, і вона мені каже: ні, ну Іра, звісно, сьогодні в тебе зараз нема диплому психолога України, завтра в тебе нема диплому Гарварда, а я насправді хочу вчитися ще десь за кордоном і взагалі дослідницьку діяльність вести в цьому напрямку. І вона каже, і ти ніколи не почнеш. І от ти була на моєму першому марафоні, реально, і диплом я отримала після нього, вже офіційний диплом магістратури, психології, який я закінчила. Хоча в мене була купа навчань просто не в напрямі там психології, а були тренінги, власна терапія, дуже багато усвідомлень. І люди все одно прийшли, тому що є оцей вайб довіри, що значить ти впевнена і ти знаєш, що ти несеш щось корисне. І, в принципі, за мої роки роботи в мене диплом запитали, по-моєму, один раз. Ну, зараз я вже там на КПТ теж вчилася, взяла там ті напрями, які мені потрібні. Але це просто, насправді, дуже все залежить від йокнуло і від поклику. Ти права, дуже інсайтово, дякую. Скажи мені, будь ласка, а ти коли прийшла на марафон, в мене дуже часто дівчата, які приходять, кажуть, що типу, слухай, блін, ну я, чесно кажучи, думала, що це не працює. Чи була в тебе така думка, коли ти перший раз слухала те, що я там розповідаю?
Ні, я просто тобі довірилась. Ну, тобто, насправді, в мене, здавалося, так все було патово, мені все це не подобалось, що я сприймала на віру будь-яку інформацію, яку мені дадуть, і особливо, ну, в мене була довіра, що Ти зараз скажеш речі, які дійсно допоможуть. Ну і так і сталося. Тобто реально були речі, яких я не знала до того. Мені ніхто про них не казав. І це було суперцінно, знаєш, ну, тебе так перше відкриваються очі, і ти дивишся, о-оу, і тут я була не права, і тут, і тут, і тут. Тобто, і вже розумієш просто, що твоя стратегія поведінки була помилковою, скажімо так. І вже тоді можна вибудувати нову правильну стратегію, зовсім по-іншому все робити.
А скажи, хто був першим на перевірку твоїх кордонів?
Я була дуже самовпевнена, коли купувала курс, я подумала, що я трохи систематизую тут свої знання, плюс я коуч, і мені воно прикольно буде хоча б прокачати по кордонах, тому що це така дуже підігріта тема і корисна, і людям дійсно потрібна. І мені до того приходили такі запити, розумієш, я думаю, ой, клас, я зараз знання свої систематизую, і буде круто. Виявилося, що я багато чого не знала. От, і я так пройшла тут дуже системний курс про всі види кордонів, деякі я взагалі не знала, що...
Це про сепарацію, так?
Так, так.
Я дуже старалась в цю частину курсу про сепарацію вкласти максимально всі питання про кордони, які я чула.
Мені було до того, якби, ну, якщо там відмовити подрузі, там щось допомогти, це просто капець, там це неможливо, все я там біжу, все роблю, тільки якщо зовсім-зовсім не можу, то так. І тут вона пише, типу, що, ну, я маю зробити, я ніби все розумію, що треба допомогти, але така стоп, стоп, стоп. То я подивлюся, чи ця допомога мені актуальна, чи це не допоможе, ну, зараз не заважить мені, ну, тому що я там хочу просуватися в такому-то напрямі, і зараз, якщо я допомагаю, то, ну, мені щось здалося, що треба посидіти і подумати. І потім я просто реально дала хоча б собі там паузу, час подумати, зрозуміла, що це нічого страшного, я допомагаю, але вже я зробила, знаєш, переосмислено, з чистим серцем, тобто розуміючи, що я не нашкоджу жодним разом собі такою допомогою, і, в принципі, це окей, але мені окей з внутрішніх цінностей, з того, що це не наступає на мої кордони, з того, що мені це в кайф, і я роблю це, знаєш, з ресурсу. Раніше я робила би з почуття, знаєш, боргу, те, що я повинна. От, а насправді, ну, ми ж не повинні <laughs> настільки аж.
Да, а цікаво, повпливала робота в сепарації? До мене в сепарацію дуже часто приходять мої колеги або коучі, тобто люди також допоміжних професій, для того, щоб систематизувати знання. І багато хто відмічає, що це корисно для їх роботи в майбутньому, особливо з клієнтами. Чи помічала ти покращення своєї роботи або, можливо, менше втоми, більше ресурсу, тому що там от в сепарації якраз багато про те, з яких ми станів робимо те, що ми робимо. Чи було для тебе в цьому напрямі це корисно?
Мені було прямо настільки кейсово корисно, що одразу, як я пройшла, Я одразу отримую запит на це. Тобто не те, що людина навіть не знала, що це запит про кордони, але я зрозуміла, що я зараз просто їй поясню. Тобто коуч, звісно, не радить і не пояснює, але ділиться думкою. І це важливо було якраз в цей момент поділитися таким інсайтом, що я помітила. І дійсно клієнтка зрозуміла, і в неї реально дуже сильно змінився стан після сесії радикально. Вона закінчила перевтомлюватися, в неї набагато більше стало часу, тому що вона почала відстоювати свої кордони. Одразу після цієї сесії.
Вау, бачиш, як круто, дуже рада. А скажи мені, що ще відмічають люди, які до тебе приходять в роботу після сесії, після першої сесії, взагалі після набору сесії, після терапії. Я не знаю, чи можна, до речі, в коучингу так казати. <laughs>
Можна казати контракт, але тут немає, може, це такого радикального значення.
Контракт.
Головне, щоб це допомагало, правда?
Да.
У мене був дуже цінний для мене такий з останніх відгук про те, що людина чекала, думала, що коучинг – це інфоциганство взагалі, і так називають там що завгодно, але я побачила, що я працюю в IT, довірилась мені, і, в принципі, по моїм словам, тому, як я розмовляю, як я позиціоную, як моя сторінка виглядає, вона просто зрозуміла, що може, цього не бути, і вона нарешті побачить щось нормальне, тобто нормальний коучинг, нормальний результат. Ця людина брала в мене одну сесію, тому що в неї там був один запит, і я дуже там якісно пропрацювала, і реально вона отримала саме те, що вона хотіла. Вона почала те, що відкладала, набралася сміливості і залишила для мене такий цінний відгук. Тобто те, що я дуже вкладаюсь, і я реально веду людину до результату. Тобто так, як я можу. Є різний підхід. З іншого боку, я це роблю дуже м'яко. Тобто в мене таке поєднання. І це мене прям зарядило, те, що людина от так мені відгукнулась. Але багато хто каже те, що їм допомагає, і це навіть людини змінюється ставлення, стан одразу після взаємодії. Тобто вона вже по-іншому себе відчуває, по-іншому себе позиціонує і по-іншому бачить свої проблеми. Іноді навіть, що це проблема зовсім може вирішитися дуже легко і швидко, а не там тривати роками, як іноді здається.
Мені здалося, можливо, я помиляюся, що якраз окреме проявлення щодо коучингу в мережі ти почала десь після сепарації також, коли ти змогла скинути з себе весь хейт в своїй голові, <laughs> скажімо так, тому що дуже часто сепарація допомагає саме в цьому. Чи було це взаємопов'язано? Що тобі допомогло зробити цей перший прорив і нарешті заговорити про себе ще як про людину, яка допомагає іншим?
Я думаю, що так, ти права, ти правильно підмітила, тому що до того я спробувала вести на своїй основній сторінці, розповісти про коучинг, але мені було дуже некомфортно, і я це припинила.
І потім так сталося, що я взагалі не знала, як вести толком цю сторінку, як це оформлювати, я нічого не знала про те, як професійно поводитись з Інстаграмом. І так вийшло, що ми домовились по бартеру з подругою, що я її покоучила, а вона мені допомогла з цим всім. Тобто реально цей перший дизайн, ну, власне, той, який є, так, цю тематику, те, як це правильно робити, ну, вона мені все це дуже детально розповіла, і реально мені стало якось і морально легше, і після сепарації мені стало якось ще легше. Власне, ділитися власними думками. У мене навіть це було як внутрішня така заборона, і фотки якісь постити, а в мене багато фоток, але дуже складно іноді реально от так от запостити. Але знаєш, одна справа, коли тобі складно, ти робиш, а інша справа, коли тобі складно, ти нічого не робиш. Так от, в принципі, сепарація мені теж цьому, думаю, що допомогла робити, не зважати на якісь свої внутрішні страхи, а просто пробувати, проявлятися, щось розповідати хоча б іноді. От, але я розумію, що це початок мого шляху, і я планую це робити в майбутньому більш системно, більше і так далі. От, але сам факт, що я стартанула, це вже для мене дуже великий прорив.
Це, мені здається, взагалі найважче зробити ці перші кроки.
Так.
Тому що я хотіла тут відмітити, дівчата, хто сумнівається або думає, що сепарація – це лише про щось, ProСтосунки з батьками. Неправда, <laughs> тому що мій курс «Сепарація» – це взагалі про все життя. Це про витягнути себе з незручного одягу і нарешті вдягнутись в те, в чому тобі зручно йти в цьому світі достатньо легко, пізнавати, цікавитися, жити в якомусь такому драйві до життя, а не постійному страху. Тобто ми змінюємо страх, що про тебе подумають, на те, що ти подумаєш про все, що відбувається навколо тебе. І отут оця перепрошивка цієї зони, точки, да, коли ти нарешті повертаєшся до якоїсь своєї органіки, вона є основною в цьому курсі. І тому багато хто легше проявляється, легше каже ні, змінює оточення, інколи також, да, відвалюється токсичне оточення дуже швидко. Приходиться перестояти плато, але це варте того, щоб жити це життя нормально і в органіці з собою. Тому, хто хоче, запрошую на сепарацію під цим відео. Старт на початку червня. Тому я чекаю, будемо з вами цим літом змінювати ставлення до власного життя. Я впевнена, що у вас також можуть бути класні результати, і, можливо, ви також, як Олена, вирішите проявлятися. А ми почали зі стосунків з чоловіками. Ти пройшла мої, в принципі, флагмани, це марафон і сепарація. Я знаю, що ти ще, мені здається, щось проходила, але навіть після цих продуктів, як ти почала бачити чоловіків тепер? Що в тебе змінилося в цій парадигмі Олени в гарній сукні з випрямленим волоссям, <laughs> з пластиковим стаканчиком в руках?
<laughs> І що зараз? І як зараз?
Я просто собі стала більше дозволяти, ну, не погоджуватись там, не знаєш, не заглядати умовно такими очима, як, ну, знаєш, що ти завжди правий і так далі. Я стала дивитися, чи мені підходить, а чи мені добре, а чи те, що зараз відбувається, а як мені з цим, а от в моменті, як мені з цим чоловіком, як він до мене ставиться, а що він для мене робить взагалі, чи він просто існує, він такий розписний, а це ж так багато, скажімо, мені здається, що це популярна помилка багатьох дівчат, що він такий розписний і цього достатньо. Ні, бути недостатньо, треба щось робити, треба проявлятися і треба робити для тієї жінки, яку, наче з якою ти хочеш стосунків. От, і в мене з'явилися вже гарні побачення, коли до мене приїжджали там, от коли я проходила, насправді, там якраз я була за кордоном, і до мене чоловік приїжджав з іншої частини острова, він годину їхав. Йому це було, звісно, ну, знаєш, теж, це ж не суперзручно, правда, там під будинком в моєму районі, як часто пишуть, з якого ти району, так, в Києві. А тут, в принципі, людина, ну, витратила свій час, приїхала, створила мені гарну атмосферу, там класне побачення, класний ресторан. Ну, тобто, розумієш, вже воно почало змінюватися. Потім вже з'явилося таке, що в побаченнях, що якісь сюрпризи мені, знаєш, там квіти, все це. Тобто до того, ну, було, ну, цього іншого рівня або взагалі не було, або просто таке, знаєш, він прийшов розписний, ну, в ресторан повів, все, галочку поставив, ну, і тепер я маю ресторан відпрацьовувати, як думала я в голові. Ну, не те, що там інтим, так, але, умовно кажучи, я маю ставитись так, щоб він відчував себе супер таким шикарним, я маю захоплюватися однозначно і так далі. Але насправді, ну, я зараз, знаєш, розумію, що я це ресторан можу хоч кожен день собі дозволити. І що з того? Ну, я дякую, що людина про мене подбала, але насправді, ну, треба ще й проявитися, треба ще й захопити, і треба бути ще й цікавим <laughs> на цьому побаченні. Не мені, знаєш, догоджати і старатися його розвлечь, а щоб мені теж було гарно, цікаво. Я на це теж дивлюсь.
А парадигма найпопулярніша, те, що я спостерігаю у дівчат, які проходять ці продукти, про які ми з тобою казали, про марафони, про сепарацію. А дуже часто вони, ну, давай скажемо так, працюють над от образ дівчинки, яка повинна сподобатись там і так далі. Я максимально прикладаю всі зусилля, щоб пояснити, що це програшна модель, і тебе точно будуть юзати, якщо ти будеш себе так, якщо ти будеш сама себе юзати, то і тебе будуть юзати. Я так чую в твоїх словах, що все-таки парадигма на те, що нарешті обираєш ти, тому що тобі з цією людиною йти по своєму житті, ділитися з ним, да, це повинно бути вам комфортно обом, ви повинні двоє обрати один одного, да, а не лише, знаєш, як завжди хтось знаходиться в позиції, ну давай посмотрим. <laughs> І або жінка, або чоловік бігають. Чи змінилася ця парадигма, на що я також нарешті обираю?
Так, вона змінювалась поступово, я тобі скажу, вона не одразу змінилася, але покроково, потрошку вона реально почала зрушати. Тобто з кожним новим етапом, скажімо так, з кожною новою спробою, з кожним новим чоловіком, я більше все розуміла так, що я обираю, що в мене є ще варіанти. Якщо навіть якийсь такий момент життя, так, що я, наприклад, нічого не хочу, це не значить, що я не популярна, це не значить, що я там не можу. Я вийду зараз на вулицю, зі мною є дуже великі шанси, що хтось зі мною познайомиться чи спробує заговорити. І чому я не маю обирати, якщо в мене, в принципі, є вибір, так? Якщо там на днях зі мною познайомився якийсь чоловік, просто я по спілкуванню побачила, що щось не підходить, але насправді він же підійшов. Чудово, він не посоромився, ну класно, це дуже приємно.
Тобто в тебе з'явилася вібрація насправді. І в мене, до речі, ти знаєш, це також великий факт, що після цих продуктів дівчата відмічають, що хто роками в інших країнах взагалі не міг познайомитись, реально до них почали підходити і знайомитись на вулиці. Це про роботу інформаційного поля, коли ти нарешті заряджена на те, що ти сексуальна, що ти красива, що ти подобаєшся собі, що ти кайфуєш від свого життя. Так чоловіки повз таких жінок не проходять. <laughs> Це неможливо, тому що такий ласий шматок стоїть. Це як я тут пройду? <laughs> Ні-ні-ні, я піду і зараз попитаю, буду намагатися щось зробити.
Так, це правда. Ну і якість часто, що чоловіків теж підвищується. Тобто мені навіть в LinkedIn кілька місяців тому написав якийсь чувак з іншої країни, в якого там мільйонний бізнес. Ми поспілкувалися з ним. Ну, так вийшло, що в нього ще він не розстався з колишньою, потім він чесно мені про це написав, але я дуже відмітила цю чесність, знаєш, ну, вони, мабуть, посварилися потім це, але так було приємно, сам факт, знаєш, що людина така статусна, їй було цікаво зі мною спілкуватися, тобто, ну, було дуже класно.
Да, це, до речі, я також відмічаю, дівчата, я дуже рада. Ці зміни, їх неможливо не помітити, насправді. І найближче оточення дуже часто сприймається болісно, тому що ти перестаєш бути зручною, ти перестаєш хавати думки інших, і в тебе вдруг <laughs> появляється своє мнення. <laughs> Знаєш, таке, що случилось? З'явилася якась неудобна Олена. <laughs> Як твоє оточення на це зреагувало?
Я, можливо, тебе здивую, але я ці зміни відчуваю в собі, але так, скажімо, найближче оточення я попередила, тому, в принципі, в мене не було конфліктів. Тобто я розуміла, що я буду спілкуватися з тим, з ким я взаємодію щодня. Має знати, що щось я проходжу, що щось відбувається, щось я можу сказати, тому що, ну, так, щоб це не було зненацька, так? Але тих, хто там подалі, ти знаєш, вони мені не сказали, але я побачила здивування яке, знаєш, по цьому, по діалогах, по спілкуванню, що вони якби щось кажуть, а не виходить, щось там це, ой, а я Ну ні, ну так не можна. Ну там, і або ігнорую, або там, а чому це ти питання задав? А? Ну, це ти хотів комплімент зробити, чи там, щоб я щось там собі парилася, а скажи мені, розкажи. Прикол в тому, що на сепарації ти вчиш, ти даєш приклади якихось таких екологічних відповідей, тобто не без цього, без гніву, без такого, що ти там кричиш, а тобі потім погано. І це дуже прикольно, це дуже класно. І тому, мабуть, я так і не посварилася з людьми. Тому, в принципі, я тобі скажу, що я ці зміни відчуваю. Знову ж таки, люди теж ці зміни відчувають, але сказати, що я ні з ким не посварилася, це насправді це хороший, думаю, це хороша динаміка.
Ну так, ти знаєш, це насправді дуже круто, тому що не у всіх виходить, знаєш, ну не можна сказати, інколи людей, як я бачу, прям витісняє простір, да? Витісняє з дружнього кола або з роботи, тому що її треба змінювати, але настільки не вистачає, власне, волі своєї на те, щоб щось змінити, що люди, ну, треба, щоб їх <laughs> виштовхали звідти і все змінилось. Таке також буває. Але завжди, якщо вміти до цього ставитися там трішки філософськи, да, і знати, що попереду це зміни, які сприяють твоїй цілі, яку ти собі поставила, то стає набагато легше на це реагувати. Чи рада ти зараз змінам, які з тобою відбулися? Що б ти порадила, наприклад, тим, хто сумнівається, так, або тим, хто думає, що нічого неможливо змінити? Ми, до речі, не сказали, скільки тобі років. <laughs> Скажи, будь ласка, щоб дівчата могли, знаєш, як звіритися з реальністю і знати, там, скільки тобі років.
Мені 31.
31. Чудово, да. Тому що ми, знаєш, ми ж якби на себе приміряємо, а скільки мені, хто я, а яка я, а маю я <laughs> право там себе порівнювати чи ні. Дякую. Що б ти побажала таким дівчатам, або, можливо, що б ти сказала, чим поділилася ще?
Я б сказала, що якщо ти щось бачиш, в тебе щось йокає, як у мене тоді, то не треба собі забороняти, треба йти. Треба йти за собою, вивчати те, що ти можеш вивчити. Бо коли ти можеш просто заплатити і отримати чиїсь знання і досвід, це дуже маленька плата, насправді.
Так. <laughs> Я як людина, яка все взяла не за маленьку плату, я це завжди кажу, <laughs> але це складно зрозуміти.
Віра, в принципі, ти бачиш, що в Іри доступні продукти, це правда. Фактично, якщо ти закриєш собі дуже багато питань, дуже багато отримаєш, то я б сказала, звісно ж, треба йти, треба себе прокачувати, треба вивчати. Ті речі, які роблять тебе щасливішою, розумнішою, там, більш впевненою в собі, це тобі потрібно. Це реально набагато дорожче, ніж якась нова сукня, нові туфельки, які ти, можливо, 3 рази вдягнеш. Це ж на все життя. Такі речі, це знання на все життя.
До речі, ти знаєш, да, ми настільки тут і зараз задовільняємо свої дитячі потреби, купити нове платтячко, зробити якусь імпульсивну покупку, щоб отримати тут і зараз там ці гормони радості, Але їх вистачає на от такесенький період часу, і потім тобі все більше і більше потрібно витрачати грошей на оце задоволення своєї дитини і балування її. Але насправді, коли ти ті ж самі гроші, інколи набагато менше, <laughs> тому що насправді ти права, в мене не так дорого продукти коштують, це типу взагалі не ціна входу навіть в терапію, да? Тому що все одно терапія плюс-мінус буде коштувати дорожче для того, щоб дійти до такого результату. І ти можеш тут і зараз піти, взяти і допомогти собі. Окей, можливо, ти зараз не купиш сукню, не отримаєш цього там швидкого задоволення, але точно ти витратиш гроші, і за пару місяців ти отримаєш результат, почнеш бачити своє життя інакше. От результат буде накопичуватись і приходити з часом. Але змінити парадигму сприйняття життя з людини «я нічого не можу змінити» на людину «я керую своїм життям», мені здається, це прям вообще дуже варто уваги кожного.
Я з тобою повністю згодна. Ну, взагалі-то найкращий варіант – це коли ти і це йдеш, і сукню собі купуєш. А чому б ні?
<laughs>
<laughs> Навіщо відмовляти?
До речі, якщо ти можеш собі дозволити, звісно, але це точно після, наприклад, того, як ти виходиш з позиції жертви, все, твоє життя стає, як ти зараз кажеш, і навчання, і сукню. Якщо ти знаходишся ще в позиції дитини, всі гроші витрачаєш там тільки на маленькі задоволення, то можна навчання не вистачати. От якщо ти хочеш дозволити все, що ти хочеш, до речі, реально зараз у просторі, будь ласка, от там Олена, вона там коучить людей і допомагає вам швидко бачити результати або точки, в яких ви можете взяти результати. Познайомитися з собою, з тим, що вам підходить. Просто треба ж прийти і взяти, і все. <laughs> Тому тут під цим відео ми з Оленою залишаємо посилання на всі продукти, про які ми казали, на сторінку коучингу Олени, і хто хоче спробувати нарешті хоч чогось почати, робіть маленькі кроки. От якщо вам йокнуло протягом цього інтерв'ю, якщо йокає і ми не робимо, я як психолог заявляю, <laughs> це завжди відкладеться у вас десь тут. Або зайвою вагою, або перевтомою, да? Тому що коли я працюю, я потім розпаковую ці історії, не додала собі, не зробила для себе, а особливо коли йокає. От коли йокає і ми не робимо, це найгірше, тому що це значить точно щось для вашої душі, для розвитку, для інтересу в житті, так? Оцей посил і такий, типу, трішки вогник, який з'являється. Тому якщо йокнула, то точно треба робити.
Насправді робити це найголовніше.
Дякую дуже тобі.